Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», долучається до нашого ефіру. Пане Георгію, доброго
Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання українським героям слава!
А, власне, у нас сьогодні ключове питання, яке ми ставимо нашим глядачам і нашим гостям з огляду на вчорашні вечірні події, сьогоднішні ранкові. Чи готові ви до відключень світла? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, маю генератор. Так, частково, є свічки, павербанки, ні, сидітиму в темряві або вийду за кордон. Ну, народних депутатів не випускають за кордон, тож ви не поїдете.
Отже, ви знущаєтеся. Так, справді у нас навіть народним депутатам обмежують не лише конституційні права, а й е, записані конкретно в законі про статус народного депутата України, де навіть вказано, що не можуть бути обмежені ці права під час надзвичайного або воєнного стану. Е, я не маю генератора, павербанки, які були придбані, є поруч, і один з них зараз на всяк випадок теж поруч, в разі чого можу підключити. Звісно ж, ситуація дуже складна і е, поки що думаю, що нам складно прогнозувати, наскільки важкою буде оця енергетична криза, але виглядає, що буде складніше нам це все перенести, ніж попередні рази, тому що інформація така, що все-таки дуже велику частину генерації вдалося рашистам пошкодити і, не знаю, можливо, там ще надія на те, що більше зможуть нам надавати, напевно, продають нам наші партнери, тому що ми там підключені до енергетичної системи європейської. От це якась надія теж. Але взагалі складно.
А гірше буде це, ну, гірше, ніж двадцять другий, двадцять третій. двадцять другий ми взагалі ще не були готові.
Ну, я думаю, що важче буде, тому що більше просто знищили рашисти, тому якби, ну, ну, просто ми менше зможемо виробляти, ніж тоді. Плюс, як кажуть, ще не вечір, і ми не знаємо, які ще плани надалі окупантів. Вони можуть ще завдавати якихось ударів, і, як ми бачимо, наші партнери не поспішають надавати нам достатньо протиповітряних засобів для того, щоб ми могли надійно захищати як мирне населення, так і критичну інфраструктуру. Тому якби такі прогнози не дуже позитивні, не дуже оптимістичні, ну але буде як буде, ми сподіваємося на З С У і на Бога і стараємося триматися.
В, в... Угу.